Джордж Мартін заявив, що у новому серіалі буде представлено близько 17 драконів. Тому я вирішила коротко розповісти про кожного з драконів, які жили під час танцю драконів, періоду історії, в якому відбувається дія серіалу, та надам кілька фактів про те, хто їздив на драконах та які фракції вони підтримували. Якщо ви не в курсі, серіал є приквелом до «Гри престолів» і відбуватиметься приблизно за 170 років до подій основного серіалу. У серіалі розповідається про танець драконів, громадянську війну, що розгорілася за престол між двома основними фракціями Таргарієнів, відомими як Зелені та Чорні. Чорні підтримували Рейніру Таргарієн, первістку короля Візеріса від першого шлюбу. Вона була названа спадкоємицею короля і мала піти за ним на залізний трон. Проте проти чорних виступили зелені, які підтримували Ейгона II Таргарієна, старшого сина короля Візеріса Таргарієна та Елісан Хайтауер від другого шлюбу короля. Багато хто в королівстві вважає, що первісток є справжнім спадкоємцем залізного трону, і кожна сторона вважала, що їхні претензії на трон справедливі, що призвело до громадянської війни. Обидві сторони могли похвалитися великою кількістю драконів, які по суті були зброєю масового ураження. Дракон був здатний знищити армію майже поодинці. Проте більшість драконів залишалися у містах та замках, щоб стримувати можливі напади. Але в міру продовження громадянської війни дракони все частіше вирушали на поле бою. Там вони билися в епічно жорстких битвах із драконами протилежного боку. Загалом під час танцю драконів було близько 21 дракону. Отже, розглянемо кожного з цих драконів і припустимо, коли ми побачимо їх під час серіалу. Я не розповідатиму про те, які дракони билися один з одним і як вони загинули. Але щоб пояснити кожного дракона та їхнього вершника, мені доведеться пояснити, що це за персонаж і які відношення він має до інших персонажів серіалу. Оскільки багато персонажів вступають у повторні шлюби, це може зіпсувати деякі незначні події у серіалі. Просто попереджаю, що я можу неправильно вимовляти імена якихось драконів та персонажів, але не соромтеся критикувати мене в коментарях нижче. Ну і давайте приступимо до справи. У решті відео я розіб'ю драконів на їх фракції. Частина чорних, зелених, диких драконів і драконів сім'я. Якщо ви не знаєте дракони сім'я, це бастард будинку Таргарієн та будинку Валеріон, які успішно претендували на дракона і осідлали його, але докладніше про них згодом. Насамперед я розповім про чорних. Ті, хто підтримував права Рейніри Таргарієн на залізний трон, були відомі як чорні. Першим буде Caraxes, дракон Деймона Таргарієна. Caraxes був відомий як кривавий черв'як, і схоже, що в серіалі вони справді прагнуть надати кожному з драконів особливий дизайн. Величезна шия Караксеса робить його довгим хлопчиком у парі з іншими драконами, і навіть здається, що він має крила на задніх лапах. Caraxes має криваво-червоний колір, він величезний і худий. На початку серіалу він буде одним із найгрізніших драконів, ветераном багатьох боїв. Йому понад 50 років, і раніше він був описаний Еймоном Таргарієном під час Четвертої Дорнійської війни. Ми побачимо, як Деймон використовує Караксеса, щоб побудувати для себе королівство під час війни за степове каміння. Це мало важливе торгове та стратегічне значення.
Швидше за все, ми побачимо багато подібних боїв у першій половині першого сезону Дому дракона. Наступним буде Сайракс, дракон Рейніри Таргарієн. Сайракс буде ще одним драконом, якого активно використовуватимуть у першому та наступних сезонах. Рейніра проголосила дракона Сайракса своїм, ставши наїзницею дракона всього в 7 років. Сайракса було названо на честь богині Старої Валерії. У Сайракса жовта луска та зелені очі. Хоча Сайракс був великим і значним, він не був грізним або досвідченим у битвах драконом. Тож не чекайте, що Сайракс і Рейніра часто літатимуть у битвах. Деякий час Рейніра та її дядько Деймон літали на щоденних перегонах із Королівської гавані на драконів камінь. На час громадянської війни Сайракс погладшав і розлінився після утримання у драконій ямі, яка по суті була стайницею для драконів у Королівській гавані. Однак дракони, яких тримали в неволі, часто не могли вирости такими ж великими, як і ті, що тинялися на волі. Сісмок, в перекладі «Морський дим», дракон Лейнора Валаріона, чоловіка Рейніри. Сісмок має бліду, сріблясто-сіру луску і був молодий дракон під час танцю драконів. Для серіалу, схоже, вони могли посилити ролі Лейнора та Сісмока. Зокрема, у війні за степове каміння і Корліс Валеріон, батько Лейнора, хотів повалити тріархію, яка тримала контроль над степовим камінням, і цілком логічно включити Лейнора та Сісмока до цієї битви. Отже, швидше за все, у першому сезоні ми побачимо, як Лейнор та Сісмок розправлятимуться з триархією. Я думаю, що ми вже бачили Сісмока у трейлері. Vermax – дракон Джакаріса Валеріона, старшого сина Рейніри і Лейнора Валеріона. Через їх темне волосся і рис обличчя були чутки про те, що Джакаріс і його брати були бастардами. Чутки почали поширюватись королівством. Щоб розв'язати ці чутки, король Візеріус Таргарієн ухвалив, що в колиску кожного з дітей має бути покладено яйце дракона, щоб довести їх родовід. Це була традиція Таргарієнів класти яйце в колиску новонародженої дитини з метою спонукати яйце вилупитися, щоб утворився міцний зв'язок між драконом і вершником. З яйця, покладеного в колиску Джакаріса, вилупився Вермакс. На початку танцю драконів Джакаріс був відправлений спочатку в будинок Арона, щоб заручитися підтримкою, а потім у Вінтерфелл на північ, щоб домовитись з Короліаною Старк і заручитися підтримкою претендентів його матері Рейніри на залізний трон. Він одружився на Сарі Сноу, бастарній сестрі Крігена Старка, і підписав пакт льду та вогню, в якому було обумовлено, що їхня дочка-первісток вийде заміж за сина Крігенштока та спадкоємця Рікона Старка. Також ходили чутки, що Вермакс відклала кілька яєць у склепах Вінтерфелла, що додає загадковості криптам в основній серії. Деякі навіть припускали, що яйця всередині криптів вилупилися, коли спала Болтонами зима. У другій книзі «Зіткнення королів» є глава, в якій Бран входить в літо і стає свідком величезного крилатого змія, чия кров була річкою полум'я в небі над Вінтерфеллом, коли він горів. Хоча, швидше за все, це просто Джордж Мартін використовує поетичну мову, щоб описати, як вовк-перевертень бачить світ. Наприклад, вовк називатиме людину з мечем людиною з довгим гострим кігтем або зубом. Я думаю, ми побачимо Джакаріса та Вермакса, отримавши завдання заручитися підтримкою будинку Арон і будинку Старк в кінці першого сезону.
Переходимо до Араксу, дракона Лукаріса Валеріона, другого сина Рейніри та Лейнора Валеріона. Лукаріс, як і його брат, мав яйце драконя, покладене в його колиску, щоб розвіяти чутки про його походження. З яйця, покладеного в його колиску, вилупився Аракс. Він був перламутрово-білого кольору з жовтим полум'ям та золотими очима. На початку танцю Аракс був молодим драконом віком від 10 до 15 років. На початку танцю драконів двох старших синів Рейніри було відправлено до великих лордів Вестероса, щоб заручитися їхньою підтримкою. Лукаріс був відправлений у штормовий кінець для переговорів із Борисом Баратеоном. Проте все пішло не так. Ми майже напевно побачимо Аракса ближче до кінця першого сезону. Тіраксіс – дракон Джофрі Валеріона, третій за рахунком і молодший син Рейніри і Лейнора Валеріона. Тіраксіс вилупився з яйця, покладеного в колиску Джофрі, коли той був ще маленьким. Як і два його старші брати, Тіракс був молодшим і меншим за Аракса і Вермакса. Він був досить великим, щоб їздити верхи, але не настільки великим, щоб брати участь у боях. З цієї причини в юні роки мати Джофрі заборонила брати участь у війні. Якщо ми побачимо Тираксиса в першому сезоні, це ще буде молодий звір. Але я думаю, що швидше за все ми побачимо його у другому та наступних сезонах. Далі у нас Меліс, відома як Червона королева, дракон Рейніс Таргарієн, королева якої не було. Меліс раніше була драконом Еліс Таргарієн, матері Візеріса та Деймона. Після смерті Еліс, Меліс кілька років залишалася без господаря, доки її не забрала Рейніс. У неї була червона луска і рожеві перетинки на крилах, за що її прозвали Червоною королевою. У молоді роки Меліс вважалася найшвидшим драконом у всьому Вестеросі. На момент танцю драконів Меліс була вже дорослим звіром, хоча вона все ще була грізною та хитрою, будучи не чуждою битв. Рейніс сама була трохи жорсткою, і коли вона виходила заміж за Корліса Валеріона, то наполягала на тому, щоб прибути на весілля верхи на Мелісі. Під час танцю драконів ми майже напевно побачимо Меліса у першому сезоні, хоча вона матиме більш значну та епічну роль у другому та наступних сезонах. Мунденс – місячна танцівниця, дракон Бейлори Таргарієн, дочки Деймона Таргарієна та Лейни Валеріон. Мунденс була блідо-зеленою, досить великою, щоб на ній можна було їздити верхи, але не настільки великою, щоб вважати її боєздатною. На момент танцю Бейлорі та Мунденсу було всього 13 років, і перші 2 роки вони не брали участь у танці драконів. Пара була надійно захована на драконячому камені. Проте, врешті-решт, їм довелося втікати з драконячого каміння і вступити в запеклу битву з Санфайром, драконом Ейгона II Таргарієна. Хоча не варто очікувати, що ця битва відбудеться до кінця другого чи третього сезону. Морнінг – дракон Рейни Таргарієн, дочки Деймона Таргарієна та Лейни Валеріон. Морнінг – блідо-рожева дракониха. Вона вилупилася під час танцю драконів, і зелені були дуже стурбовані цим.
Вони боялися, що через народження дракона малий народ вважатиме чорних законнішими. Я би не очікував побачити Морнінга до кінця серіалу, можливо, до четвертого сезону або навіть після нього. Штормклауд, в перекладі «Штормова хмара», дракон Ейгона III Таргаріана, також відомого як Ейгон Молодший, син Деймона та Рейніри Таргаріан. Протягом більшої частини конфлікту Штормклауд та Ейгон Молодший були у безпеці, виховувалися в Ейсосі далеко від конфлікту. Але врешті-решт вони змушені були повернутися до Вестероса. Я не чекаю побачити Штормклауда до третього чи наступного сезону. Отже, з драконами, які під контролем чорних, розібрались. Тепер перейдемо до зелених, які підтримали Ейгона II Таргаріана, старшого сина Візеріса та Елісан Хайтауер. Санфайр, дракон Ейгона II Таргаріана, відомого як Ейгон Старший, старший син Візеріса Таргаріана та Елісан Хайтауер, який також є зведеним братом Рейніри Таргаріан. На думку деяких, Санфайр був найкрасивішим драконом у відомому світі. Його луска сяяла золотом і переливалася в променях сонця, як бите золото. Санфайр був настільки прекрасний, що Ейгон II взяв собі як особистий знак триголового золотого дракона замість класичного червоного дракона. Я очікую побачити Санфайр у першому сезоні. Хоча ми не бачили його в трейлерах, але я думаю, що сценаристи просто не хочуть псувати його пишність. У другому сезоні і далі він з'являтиметься дедалі частіше, беручи участь у багатьох битвах.
Це була перша частина огляду драконів. Будь ласка, підпишись та постав лайк, якщо хочеш продовження та дізнатися про інших драконів. Який дракон найбільше тобі сподобався? Напиши нижче в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.